Ти десь там, десь там, солдате, там, де небо палає салютом, а життя таке біснувате, що здивований східним людом. Ти десь там, десь там, наш воїн, де в землі утворилися кратери, а навколо стільки зброї, і вас всіх називають карателі. Ти десь там, десь там, далеко, мерзнеш знову в своєму наряді і цілуєш нічну небезпеку, матюкаючи стріляні п'яді. Ти десь там, десь там, солдате.